Динозаври-гіганти. Гігантські динозаври були найбільшими тваринами на Землі за всю її історію. Найбільша сучасна тварина на суші – слон. Більшість же динозаврів за розміром та вагою були більші від слона в двадцять разів. Найважчим гігантом вагою понад вісімдесят тонн був брахіозавр, що значить довгий ящер. Брахіозавр був схожий на величезну жирафу. Він рухався на чотирьох сильних ногах, мав величезне важке, сплюснуте з боків тіло, довгу шию та маленьку голову. При загальній довжині тіла у двадцять п'ять метрів брахіозавр був завбільшки з п'ятиповерховий будинок. Їв брахіозавр рослини. Величезний зріст давав йому багато привілеїв. Так він міг обривати листя з самих верхівок дерев, звідти, звідки інші динозаври не могли його дістати. Крім цього, ці мирні гіганти майже не страждали від нападів хижаків. Та це й не дивно, бо хто ж наважиться боротися з таким гігантом? Довгий час учені вважали, що брахіозавр постійно знаходився у воді, яка допомагала підтримувати його величезне тіло. Однак пізніші дослідження показали, що брахіозаври ходили, а може навіть і бігали по суші, але більшу частину часу вони дійсно проводили у воді. Ніздрі брахіозавра розташовані у верхній частині голови. Мабуть, ці гіганти занурювалися глибоко в воду, залишаючи на поверхні тільки маківку, щоб дихати, а також вчасно помітити наближення ворога. Зуби у брахіозавра були маленькі, слабкі та розташовані в передній частині рота. Вони були призначені тільки для зривання листя та гілок. Перетирання ж їжі відбувалося, мабуть, у шлунку, де в брахіозавра були, як у сучасних птахів, спеціальні камені гастроліти. Цікаво, скільки ж їжі було потрібно цим гігантам? Якщо брахіозавр був теплокровним, то кожного дня він мав би з'їдати до двохсот кілограмів їжі. Якщо ж холоднокровним, то трохи менше. У будь-якому разі життя цих тварин проходило, мабуть, у постійних пошуках харчів. Чи був він насправді найбільшим динозавром, чи тільки найбільшим з тих, про яких ми поки знаємо, на даний час поки невідомо.